Ось їду я лісовою дорогою, і що я прямо на дорозі побачив. Ось, як бачите, ріг, напевно, від лося. Оленів у нас у лісі нема. Є дикі кози, ну але там ріжки набагато менші. Ну, в лосів, звісно, це, мабуть, маленький ріг, тому що лосі дуже рогаті бувають. Ну, а це такі, ну, наскільки тут, ну, до 40 сантиметрів ріг. Тут роздвоєний. Це десь за самицю схватка була. І, мабуть, якийсь лось другому лосю цього рога зніс. <laughs> Така ось цікава знахідка. Ось. Ось такий ріг.